Доброго дня, вельмишановні друзі. Продовжуємо нашу розмову про таємниці українських прізвищ. Тому що, ну, наша нація, ну, якщо не найдавніша в світі, то одна з найдавніших. Це однозначно. Тому і прізвища ось такі, яким тисячі років. Це ж однозначно. Ну, <laughs> у московитів нічого подібного нема. Ну що, які б таємниці Іванов, Петров, Сідоров? Та ніяких там таємниць немає. А тут ми з вами на кожному кроці повинні розшифровувати ці прізвища. От я говорив про готські, так би мовити, прізвища минулий раз. Там і Бритьман, і Сурман, і Котьман, і ко там, і Бікман, і Бацман, ну, і все таке інше. Цілі села в Україні, особливо на Полтавщині, мають такі прізвища. Ну, то це є загадка? Чи немає тут ніякої таємниці і загадки? Чи це нащадки вікінгів? І скільки років тоді цим прізвищам? І це ж все реєстрові козаки. Це все козаки з такими прізвищами. Це ж факт просто. Хіба це не загадка? Тому що ніхто ж її, люди живуть отак собі і нікого не цікавить <laughs> це все. Або прізвища на Полтавщині, Київщині, Вінниччині, Хмельниччині, Франківщині, Гуцульщині. От такі, як Демідіон, Завізіон, Аріон, Фаліон, Фаріон і так далі і тому подібне. Вони ж абсолютно чітко класифікуються. От, наприклад, студентка з Чернігівської області, Носон її прізвище, так. А ми говоримо, що нам усе зрозуміло. Так тут історія, тут історія наша, яку ми не знаємо, отут вона ховається, в нас самих, у наших прізвищах, їх вже там мільйони поміняли, тому що не так звучить, або московитам не подобається, і все над ними насміхалися, і люди міняли, тому що не розуміли, що це, ну, скажімо так, зв'язок з їхніми тисячолітніми предками. А полтавські прізвища Хавер, Івер і все, <laughs> там всі приписують їх до єврейських, Хавер — друг на івріті. Але це Хауер, це <laughs> германське, це ікло. Уявляєте собі людину? Один човняр, Бацман.
Боцман, так, другий Хауер, тобто Ікло, які прозвища і прізвища. Це ж воїни, це ж лицарі <laughs> у минулому. А вони зараз нічого не знають. Вони працювали в колгоспі, голодомори повиморювали три, які московити тут організували з того часу, коли вони тут прийшли сюди. Вони ж завжди знищували українців. І в тому числі і прізвища, тому що це та історія, якої в них немає. Немає і бути не може. Я вам вже говорив про передеріїв і передріїв і щось подібне на це, яким тисячі років. Ну так. Бо передрая на перській мові в давнину тисячі років означало скіф заморський. От вам і підтвердження в українських прізвищах логічної наступності між скіфами і українцями. Кінця і краю немає загадок і таємницям українських прізвищ. Бандера, Петлюра, Гелевера, Терефера, Шандра. Ну, напевно, ви знаєте, що Бандера на іспанській мові — це прапор. Ну, і був, і є, і залишається прапором. Це страшилка для московитів. Один народ, але вони його бояться просто до все, не буду казати далі цього слова. <laughs> Людини вже давно нема, але він вічно живий, як Ленін колись в СССР. Так, вічно живий. Кадиров з ним збирається там зустрічатися і все. Ну так, він чекає <laughs> на зустріч, так. Дивіться, Бандера відкіля, а відкіля Петлюра. Петлюра в Полтаві народився, з Полтави, а Бандера звідки? <laughs> З якої області? От ми і маємо абсолютний зв'язок між різними регіонами України. Ми одна нація, один народ. <laughs> Абсолютно, навіть в прізвищах це відбивається. А Терефера, в мене знайомий був такий. Терафера. Це ж іспанською залізна земля. Терра — земля, терра інкогніто, невідома земля, фера — це залізо. Ну от, а Шандра, а Шудра. Що означає, наприклад, Шудра або Шудря прізвище, або Рахман, Рахманний, Шатрий, Що це означає? Це ж назви каст в Індії. Назви каст в Індії. Особливо це вищі касти, <laughs> а ті нижчі і так далі. Як це? Хіба це не загадка? Хіба це не таємниця? Як? Якийсь, де та Індія? <laughs> І Україна. А у нас у прізвищах відбиваються їхні касти, яким тисячі років. Скільки тисяч років цим прізвищам? У них шудра ходить і не знає, <laughs> яке в нього дивовижне, таємниче, давнє походження і зв'язок із Індією, із індусами. Вони ж індоєвропейці, вони ж звідси то вийшли. Коли, я не знаю, якомусь там 80 році індійського космонавта запускали на радянську станцію, то коли, що ж вимагали індуси? Індуси вимагали, щоб він з'єднався із станцією космічною, цей індійський <clears throat> космонавт, над Україною. Вони сказали, що це наша прабатьківщина. І коли він дійсно над Україною відбулося на висоті в космосі оце з'єднання, то всі індійські газети просто ридали від щастя, що їхній космонавт у космосі з'єднався над прабатьківщиною всіх індусів. Ну, мабуть, вони праві, тому що дивіться, які прізвища в нас є. О, ну, звичайно, що зрозуміло. Українські прізвища, якщо вони не є похідними, вони дуже давні. Вони настільки давні, що їхнє походження сховано в мороці тисячоліть. І тому так важко їх зараз розшифрувати. Це треба дійсно професора Костянтина Тищенка, знавця 55 мов, для того, щоб розшифровувати оці всі речі, які ми не знаємо. І тому ми такі, вибачайте за сленг в лапках, опущені. Тому що ми не знаємо свого тисячолітнього походження. Ось такі речі. Тому, звичайно, що якщо наші прізвища — це фактично прапрізвища для всіх індоєвропейських народів, то тоді українське прізвище однозначно ну, є співзвучними з прізвищами, прозвищами багатьох індоєвропейських народів, в тому числі і віддалених. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки переселенців з України з прізвищами Маковецький, Макогон, Макосій, Маковій. Ну, наприклад, Макогона записували Мак-Магон. <laughs> Так, що таке? Син могутнього, Мак, син, Магон, могутній, син могутнього. Так. Макосій, Мак-Осі. Тут навіть, ну, неможливо взагалі-то річ для ірландців таке, щоб і Мак, і О було разом. Я такого ніде не зустрічав. Так виходить, син онука, О, онук, Мак О Сій. <laughs> А ось і українець із прізвищем Маковій. І знову шотландське Мак і ірландське О. <laughs> Так. А сотні українських прізвищ стали співзвучними англійським, німецьким, польським, французьким. Українець Білий став французом Белію. Прем'єр колишній Береговий став Береговуа, <laughs> прем'єр-міністр Франції. Особливо багато таких трансформованих прізвищ, звичайно, у Московії. Так, це всякі Бондаренкови, Коваленкови, Тарасенкови, Ткачукови, Глушкови і так далі, і тому подібне. Отже, Україна — це таємнича земля, це, можливо, прабатьківщина, напевно, прабатьківщина всіх індоєвропейських народів, які впродовж тисячоліття звідси, з цієї чудової землі, я вам вже говорив про те, що у Вінницькій області, в Немирові, знаходиться найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. То що могло звідси виганяти людей? Тільки так званий популяційний стрес. Коли внаслідок того, що багато їжі було, наприклад, в трипільців, скільки їжі було, не виробляли, обробляли землю в той час, коли інші там десь в лісах щось ловили чи вбивали, українці створювали свій рай своїми руками, праукраїнці, трипільці. Звичайно, що вони дуже сильно розмножувалися, та що говорити, ще недавно українці дуже сильно розмножувалися, поки їх не знищили оцими всіми московити, цими голодоморами кращих людей.
Тому що у 33-му році у Східній і Центральній Україні вимерли всі двометрові чоловіки. Всі. Чому? Та тому що на таку масу потрібно було велику кількість їжі. А її де можна було взяти? Не можна було. Люди їли людей. Це жах, до чого довести цю націю, щоб вона ось так вчиняла. Помирали найчесніші, найсором'язливіші і так далі. Чому? Тому що вони віддавали те, що в них було якусь їжу, вже найпримітивнішу, тим, ну, кому вона була потрібна, а самі помирали. Звичайно, що відбулася деградація в нас людей і фізична, і моральна. Це ж теж факт. І ми забули свою історію. Ми перервали. Я не знаю своїх дідів. Я не знаю. Вони всі померли в 33-му році. Всі померли. Вони не передали свої знання мені. Вони не розповіли, звідки походить моє прізвище. Тільки пізніше я став уже, як будучи науковцем, шукати своїх пращурів і знайшов свого Івана Масляка 300 років. Але ж цей рід, можливо, йому тисячі років. А я не знаю. І ми не знаємо. От для цього ми з вами і зустрічаємося, що хоча б трошки щось нам в цьому сенсі прояснилося. Хай вам щастить.